Аліна Ковальчук готує медичні інструменти для проведення операції. Вона працює операційною медичною сестрою у Рівненській обласній клінічній лікарні.
Працюю вже одинадцять років в Рівненській обласній клінічній лікарні в Центрі мікрохірургії вуха та сурдоневрології відразу після закінчення коледжу.
За словами Аліни Ковальчук, операційна медична сестра – це помічник хірурга. Вона готує операційну та слідкує за проведенням оперативного втручання.
В мої обов'язки входить підготувати операційну, перевірити на стерильність, інструменти, матеріал, апаратуру, узгодити з лікарями план операції, як хід операції буде йти, і бути правою рукою хірурга. Бо від цього залежить і життя, бо в операційній ми не маємо права на помилку.
Родина Аліни також пов'язана з медициною. Її бабуся була медсестрою, а сестра працює стоматологом.
Коли сестра поступила в інститут, мене надихнуло бути саме медсестрою. Змінювала напрям, але повернулася назад в свою стихію, бо відчула, що більше потрібна тут, в операційній.
Аліна Ковальчук каже, головне для неї у роботі – допомагати людям і завжди бути корисною. Вікторія Стадничук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.